Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск про ферму. Сьогодні ми говоримо про один із проєктів, який підходить до свого фіналу, до лістингу. Це проєкт, про який останнім часом стали багато говорити, бо він почав хайпити. Але, чесно кажучи, коли ти гортаєш всі ці відео, вони фактично об одному і тому самому, і це не дуже цікаво. І по-друге, вони всі більш клікбейтні. Сьогодні ж я пропоную вам подивитися це відео в форматі, який був попередньо записаний про Hamster Kombat. Тобто моє суб'єктивне бачення стосовно піксель-версії і стосовно того, чи потрібно, а точніше, чому потрібно тобі зайти в нього вже сьогодні. Так, погнали по порядку. Про його візуал я сильно говорити не буду, про якісь там технічні нюанси т.д. і т.п. Чесно кажучи, мене особисто це не дуже цікавить, мені не дуже подобається тема метаверсії на даний момент в тому вигляді, який вона має, і я якось скептично наразі відношусь до проєктів в цій ніші. Але вони мають право жити, вони повинні жити для того, щоб якось еволюціонувати і розвиватись, розумієте? Тому ми їх не скіпаємо, ми з ними працюємо і будемо дивитися, що буде з цього виходити. Тож, що ми бачимо перед собою? Наразі у мене відкрита веб-версія. Так, є веб-версія, не тільки апішка в Телеграмові, про яку, звісно ж таки, всі знають, є ще веб-версія, в якій також можна працювати і окремо фармити Pixel токен. Тому я, звісно ж таки, рекомендую взяти, зайти, пройти, виконати завдання, яких тут насправді небагато, отримати за них токени і, власне, очікувати дропу і нарахування. До того ж, в Bybit проходить акція, лінк на яку я також закріплю під відео. Під відео ви взагалі знайдете, по-перше, базу знань по всім клікерам, майнерам, різним дроп-проєктам в Телеграмові. Це моя власна база знань, в якій знаходиться все те, що потенційно може принести. Якийсь прям максимальний ширпотреб я туди не вкидаю, але більша частина проєктів, які дійсно годні, але про які більшість навіть ще не чула, тому що воно ще не захайпило, як то Хомяк, TapSwap, як от Pixel Verse. Коли вже це, знаєте, фінішна, вони там з'являються на самому старті. Потім там же ви знайдете посилання на API-шку в Телеграмі, там же ви знайдете посилання на веб-версію, і там же ви знайдете посилання на акцію від Bybit разом з Pixel Verse, де він нарахує вам токенів пікселя в еквіваленті 31 долара лише за 3 пройдених завдання, на які ви потратите десь буквально 5 хвилин. Тож, відходимо від теми посилань, переходимо, власне, і поринаємо у світ Pixel Verse, і бачимо перед собою, власне, неймінг, який можна перейменувати, бачимо пустий аватар, тому що його можна редактувати, але в нього потрібно вкидати кошти, чого, власне, ми і не робимо. Я не фанат, як я і сказав, якщо ви фанат, ви можете пофанитися, це зробити і витратити на це кошти. Але я більше люблю забирати кошти з проєктів, ніж щось в них вкидати. В нас є трішки можливість біографію розписати, в нас є реферали, в нас є пеци, яких ми можемо прокачувати ось тут, вибрати іншого, можливо, залишити цього ж самого, це не важливо насправді. Є лідерборд і т.д. і т.п. А власне, що вам потрібно від веб-версії? По-перше, виконати завдання на Bybit, якщо у вас є бажання, і забрати від тіля токени. А по-друге, нафармити токени пікселя за пройдені таски, які тут також є. Вони не складні, це в цілому підписатися на Telegram, підписатися на Twitter і на цьому все. Вам накидуть, от ви бачите, в мене 6215 токенів, плюс, якщо ви зареєструєтесь по реферальному кодові, вам також накинуть. І таким чином ви зможете трішки отримати дропу і з веб-версії. Але окрім веб-версії, в нас, звісно ж таки, є і додаток в Телеграмові, про який ми поговоримо далі. Чесно кажучи, більше ніж впевнений, що якщо ви чули про цей проєкт і натиснули на це відео, це означає, що ви клікаєте його в Телеграмові і, власне, відтіля про нього дізналися. Це добре, аудиторія там велика, він постійно росте, він постійно пушиться всіми селебріті. І це круто, таким чином проєкт може дуже сильно буститися. А ми не будемо говорити про маркетинг, т.д. і т.п., нам це, знову ж таки, не цікаво. Надалі я пропоную перейти до питання, чому тобі потрібно піти і зробити хоча б пару аккаунтів по Pixel Verse, а краще 10. І так, дивись, декілька фактів. Проекти, які виходять в категорії Metaverse, вартують від 5 до 15 центів в середньому на старті лістинга. Це середня ціна, от реально, я, якщо ти слідкуєш за мною, Приділяй увагу різним нішам, різним проєктам. Буквально недавно в нас на Jumpstart виходив Ultiverse, який, власне, проторговувався в цьому діапазоні. Він підійшов до середньої позначки в 10 центів і зараз проторговується на нижній позиції в 5 центів. Тобто 5-15 центів в залежності від проєкту, від його рівня і від того, хто за цим проєктом стоїть. Ну і звісно ж, є виключення, є проєкти, які стріляють набагато крутіше, але це проєкти зовсім іншого рівня, розумієте? Це проєкти, за які вписуються десятки фондів, максимально крутих хлопців, які вносять туди лярди, розумієте? Це проєкти прямо от найвищого рівня, і Pixelverse туди не входить. Це середньостатистичний проєкт в цій ніші, і тому я пропоную оцінювати його власне так, діапазон 5-15 центів. Тож, дивись, сьогодні 13 число. Умовно візьмемо, що Pixel Verse заліститься 30 червня на Bybit. І да, це факт. Він 100% заліститься на Bybit, це не якась там, знаєте, тайна інформація, це вже реально відомо. Bybit вже підігріває аудиторію, він робить різні івенти з Pixelverse в колаборації і бустить їх. Тож ми 100% очікуємо Pixelverse на Bybit. Умовно 30 червня. У вас є 17 днів для того, щоб взяти і нафармити токену. Дивіться, легка стратегія, як це швидко пробустити. По-перше, щоденний вхід в гру. Він приносить вам кошти. Там перші 6 днів, якщо я не помиляюся, від 10 до 60 тисяч, сьомий день 500 тисяч. Це вас бустить. Ви зможете зробити 3 таких кола. Потенціально 3, якщо буде трішки пізніше, а в ідеалі 2. Нехай 2. Два кола ви зробили, там пару мільйонів у вас буде. Окрім цього, є клейм статичний. Типу, ти заходиш кожні 4-6 годин, як тобі зручно, і клеймиш. Отримуєш там 400-500 тисяч цього токену. Це ще не потенційний токен, який буде ліститися, це все буде конвертуватися, і ти будеш отримувати значно меншу частку, звісно ж таки, але сама суть. А наша задача пробуститись якомога більше і набрати якомога більше умовних цих балів. І найголовніше, Кожного дня в криптомозолі я закидую 100% комбо по Pixel Verse, яке приносить тобі від 1 мільйона 200 тисяч до 1 мільйона 600 тисяч токенів кожного дня. Розумієш? І це також буде тебе бустити. Тобто в тебе є щоденний вхід, щоденний комбо-вхід, в тебе є майнінг, який виконується 4-6 годин кожного дня, як тобі зручно, можеш раз в день це робити, взагалі, чесно тобі скажу. І в тебе ще є, якщо ти хочеш ще активніше пробуститися, файти. Береш пета, ідеш, файтишся, перемагаєш, забираєш винагороду. Ну і плюс також там є декілька тасків, які можна пройти і ще поверх залутати. І от ти таким чином упорно працюєш 17 діб. Дивись, підходить момент лістингу, кидають дроп, ти отримаєш від 300 до 1000 токенів. Від найгіршого до найкращого, як на мене, результату, при цьому оцінюючи це все від 5 до 15 центів. Якщо брати найнижчу ціну і найнижчий пул, який тобі видадуть, ти отримаєш 15 доларів. І 100% зараз ти подумаєш, що нахер воно мені надо за 15 доларів, оце 17 днів дрочити цю херню. Якщо ти робитимеш один аккаунт, однозначно, однозначно не потрібно. Але якщо ти зробиш декілька аккаунтів, твій дохід буде множитися. Так само, як і твій дохід буде множитися в залежності від потенціальної ціни, якщо це буде не менша, а середня позначка, це вже X2, а якщо пікова X3. І також твій множитель буде від того, наскільки більше, ніж 300 токенів, тобі видадуть в дроп. Я фармлю цей проект набагато раніше, але якщо умовно в мені дадуть по 300 токенів на кожен аккаунт, а в мене їх 239 на хвилиночку. Дивіться, ми беремо 239 аккаунтів, множимо на 300 токенів, отримуємо 71 700 токенів. І ці 71 700 токенів ми просто множимо на 5 центів. І це мені приносить 3585 доларів. Знову ж таки, в копілочку до моєї ферми, яка і до цього вже принесла немало грошей. Ну і відповідно ми це все множимо за ціною і за тим об'ємом, який я отримую по токенам. Тому, друзі, звісно ж таки, вибір за вами, але я, як завжди, рекомендую. Як мінімум, перейти в криптомозоль і подивитися, наскільки круті там є проекти. Я сьогодні 6 годин з 11 ночі до 5 ранку витратив на те, щоб знайти для вас цілих 16 нових проєктів в Телеграмові.
Два з них, ну там як два, там зв'язка два, один проєкт на два проєкти буститься, і другий проєкт на три проєкти буститься. Тобто 5 проєктів, які реально будуть прибутковими. Криптомозоль, посилання в описі, заходьте, вивчайте і робіть гроші.